Ти така лагідна тигриця, но ти, тигриця, не моя. Тигриця створена кохати. Кохати вмію, вмію я. Давай почнемо разом гратись. Почнемо гратись, як усі. Солодка киця, ти тигриця, подобаєшся ти мені. Кохаю я свою столицю. Моя столиця не Москва. Ти така лагідна тигриця. Ти моя киця, ти моя. Горять вогні в моєму серці, але це байдуже тобі. Ти знову десь у клубі тусиш, а в мене пиво на столі. Не розумію, що ти хочеш, чого ти хочеш від життя. Ти королева, знаю, ночі, але боїшся знову дня. Я пам'ятаю, разом були, між нами наче ураган. А зараз вільна ти тигриця, у клубі куриш ти кальян. Буваю п'ян, я дуже п'ян, але я п'ян не від любові. Ви такі лагідні тигриці, заради вас на все готові. Вам треба гроші та любові. Це все вам треба від життя. Вам не потрібні ті проблеми, які приносять почуття. Горить багаття так яскраво, десь біля озера вночі. Твій силует, тигриця, вабить. Але це пастка без причин.